У Гемпширі пройшов один із найбільших у світі конгресів мусульман. Близько 30 тисяч членів мусульманської громади. Ахмадія збираються на щорічний конгрес. Багато хто приїхав за кордону. На ньому було представлено 100 країн. Як зараз повідомляє Пітер Кук, вони отримають духовне керівництво та візьмуть участь у молитвах. Зараз проходить уже 57-ма конференція Джалса салана, яка є найдавнішим мусульманським з'їздом у Великобританії. Соціальні та духовні заходи біля Алтона Гемшері відвідують понад 40 тисяч послідовників ісламу. Ми сповідаємо іслам протягом року, звичайно, і протягом усього нашого життя. Але така наша зосередженість важлива для спільноти, щоб вони могли сидіти разом і слухати дискурси про певні речі, які вони можливо пропустили, і отже, вони могли б зрозуміти й тонкощі про релігію. Близько 7 тисяч волонтерів різного віку мають забезпечити безперебійне проходження триденних вихідних. Люди із ста країн беруть участь і споживають більше 250 тисяч страв під час заходу. Це просто реальний час, коли ми можемо зібратися разом, поміркувати та подумати про рік, що минув, поставити цілі на наступний рік, і просто бути разом як міжнародна спільнота. Тож цього року у нас є люди з усього світу після трьох років перерви, коли ковід обмежив наш розмір і обсяг щорічного конгресу. Тож ми дуже раді, що цього року знову можемо вітати людей. Але звичайно, основна увага приділяється слуханню промов Халіфа, його святості: п'ять промов, які Проходять протягом трьох днів я думаю, що ми всі прийшли сюди насправді з тією самою метою, тобто вдосконалити себе духовно, дізнатися щось більше про нашу релігію та зміцнити віру, а також зустріти інших сестер з усього світу, особливо цього року, який повернувся до нормального стану після 2019-го, де буде багато міжнародних гостей. Але для багатьох це можливість почути повчальні промови духовного лідера Хазрата Мірзима Срура Ахмада. Передання важливості обов'язки та поваги наступному поколінню також є головною причиною. І все, що ми можемо зробити, це спробувати створити трохи гармонії, щоб знали, що ми можемо принести мир у цей світ для наших дітей і онуків. Ми повинні сподіватися, що вони виростуть у мирному суспільстві, тому що в цей момент часу нам не вистачає однієї речі надії. Незважаючи на погоду, організатори впевнені, що цей рік був найуспішніший з усіх конференцій, які проходили.